Доброго дня всім! З вами адвокатське бюро «Керімов та партнери». В рамках надання правової правничої допомоги громадському об'єднанню спілки ветеранів АТО часто звертаються до нас з питаннями щодо самовільного залишення військової частини. І ми з моїм помічником Гончаровою Валерією вирішили окреслити цей закон, який був прийнятий, продовжений строк дії тих осіб, які потрапили в СЗЧ, і розібрати деякі питання для того, щоб ті, які надходять на консультаціях, для того, щоб військовослужбовці розуміли, як їм діяти в тій чи іншій ситуації.
Так, Алік Змірійович, стосовно військовослужбовців, які наразі перебувають в статусі таких, що самовільно залишили військову частину. У нас був закон, який передбачає добровільне повернення до військової частини. Був у нас термін до 1 січня 2025 року. Що змінилося наразі? Продовжені строки і чи змінилася в нас процедура?
Так, дійсно, діяв цей закон. Ті, хто добровільно повернулися до військових частин, де вони проходили військову службу, то командири зобов'язані їх були поновляти і ставити на грошове забезпечення. Було дуже багато дискусій з приводу і консультацій військовослужбовцям, а що буде у випадку, якщо не буде продовжено, якщо я не встигну, або ще щось, хтось там за станом здоров'я не міг повернутися. І ми дійсно надавали ці консультації. На сьогоднішній день ми маємо продовження строку дії цього закону, скажімо так, тобто перехідних положень до закону України про військовий обов'язок, військову службу. Це не перехідні, а прикінцеві положення. Частина 7 перекінцевих положень, вона продовжила строк дії до 1 березня 2025 року. І мовою оригіналу зачитаю, для того, щоб не було перекручення безпосередньої статті, яка передбачає, що військовослужбовці, які висловили готовність продовжити військову службу, командир, начальник військової частини не пізніше 72 годин з дня їх прибуття до військової частини чи місця проходження служби продовжує відповідно військову службу, дію контракту, а також поновлює виплату грошового забезпечення і здійснення продовольчого, речового, інших видів забезпечення. З моменту продовження військової служби таким військовослужбовцям поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством.
Тобто ця норма наразі вона продовжена до 1 березня, повторюсь, 2025 року, і військовослужбовці, які бажають повернутися у свою військову частину, вони мають на це право.
Добре, а виникають випадки, коли командир військової частини, він відмовляє військовослужбовцю у прийнятті його на продовження проходження військової служби?
Так, трапляються такі випадки, були такі проблеми з військовослужбовцями, навіть після того, як прийняли цей закон, або ставлять їм якісь рамки, що хочеш повернутися, ти повинен через передову закрити свою проблему по СЗЧ. Не всі погоджуються з таким пропонуванням військового командира, і вони далі продовжують перебувати в СЗЧ. В чому є проблема? Ну, я як адвокат, військовий адвокат, який займається цією категорією, бачу проблему в тому, що дуже багато військовослужбовців або не знають, куди повертатися, де знаходиться військова частина. Звісно, про це їм ніхто не повідомляє. Місце дислокації військової частини, вона могла бути за однією адресою в одному місці, а на момент, коли військовослужбовець вирішив повернутися, вона вже змінила місце, і немає номерів телефону прямих командирів, ні з ким зв'язатися. Як діяти в таких випадках, як ми діємо? По-перше, для того, щоб не порушити вимоги цього закону, ми готуємо рапорт військовослужбовцю, в якому пишемо на безпосередньо командира військової частини, що я готовий військовослужбовець такий-то, такий-то, відповідно до, посилаємось на цю норму закону, маю право на повернення на військову службу, я бажаю продовжувати військову службу, прошу мене поновити і повідомити місце дислокації або місце контактної особи, з ким мати, щоб військовослужбовці повідомили місце, де перебуває військова частина, для того, щоб він міг зв'язатися і добровільно прибути.
Угу.
Якщо цього не відбувається, запит, і ми, тобто по рапорту, якщо військовослужбовець не знає, куди прибувати і де знаходиться, ми його направляємо через міністерство на Міністерство оборони для того, щоб засоби МСЕДО в подальшому було перенаправлено на командира військової частини, де він знаходиться, так як Міноборони володіє цією інформацією, яка може бути не розповсюджена навіть адвокату на його запит.
Тобто цей рапорт ми направляємо поштовою адресою Укрпоштою з описом вкладення і фіксуємо факт бажання скористатися цією нормою військовослужбовцям.
Угу.
По-друге, що можна ще зробити, які дії можна приймати військовослужбовцям, які бажають повернутися саме, ну, зараз наголошую, в ту частину, де він проходив військову службу, і в нього є таке бажання, але з якихось причин дуже часто військовослужбовці в конфлікт якийсь входять з прямим командиром або з якимось із вищого командування, і просто на нього з'їлися, і його примусили там до провокації, до СЗЧ. Це розповсюджена також у нас на сьогодні проблема. Інша проблема – це за станом здоров'я, коли не надають направлення на ВЛК, військовослужбовець вже не витримує за станом здоров'я, вимушений піти в СЗЧ на лікування і приймати таке рішення. Тобто, по-друге, рекомендую звертатися до військової служби правопорядку, яка повинна забезпечити вашу особисту доставку до військової частини. Звісно, дуже часто, коли спілкувався з представниками ВСП, вони зазначають, що вони цим не займаються, це не їхні повноваження, хоча я з цим не погоджуюсь. Тобто рекомендую звертатися з письмовою заявою, вже це було, проходили ми це, щоб вони здійснили доставку до місця розташування військової частини, так як їм безпосередньо також відомо, де знаходиться та або інша частина. І зробили доставку військовослужбовця для продовження проходження військової служби до військової частини. Тобто це ті
Кроки, які можна, да?
кроки, да, які ми робимо, і вони працюють, і дійсно повертали військовослужбовців на військову службу.
А от стосовно заяви до ВСП, як це вона в довільній формі складається? Прошу там доставити мене до військової частини. Чи...
Так, в дозвільній формі ми її також готуємо, займаємося цим. Якщо комусь потрібна консультація, можуть записатися на консультацію на спілки ветеранів АТО. Усну консультацію у нас безкоштовній. Ми під час прийому надаємо зразки, допоможемо скласти цю заяву. В заяві треба зазначити, що я виявляю бажання повернутися на військову службу в свою військову частину, але у зв'язку з тим, що немає контактів із командуванням військової частини, а також безпосереднім командиром, прошу здійснити мою доставку до військової частини в якій я проходив військову службу, з якої я пішов у СЗЧ.
Так, тут зрозуміло, дякую. Тобто наголошую увагу на тому, що тут ми розповідали саме про добровільне повернення військовослужбовців, які перебувають в статусі СЗЧ, до тієї ж військової частини, звідки вони пішли. І наразі строк до 1 березня 2025 року. Алік Змірович, а стосовно процедури, яка встановлена частиною 5 статті 401 Кримінального кодексу України, де військовослужбовці, які в умовах воєнного стану вперше вчинили СЗЧ чи дезертирство, можуть звільнитися від кримінальної відповідальності. Давайте розмежуємо ці дві процедури, тобто першу ми вже окреслили, тепер друга стосовно звільнення від кримінальної відповідальності. Які дії в такому випадку військовослужбовця, який бажає продовжити військову службу, але не хоче у свою частину повертатися ось добровільно, і при цьому по ньому вже є кримінальне провадження?
Так, дійсно були і такі проблеми. Дуже багато трапляється випадків, коли військовослужбовці не бажають проходити в подальшому службу в тій чи іншій частині, які він проходив до цього.
Угу.
І дуже багато військовослужбовців плутали визначення вимог ну, в тому числі, яке зараз продовження 1 березня 2025 року, і, ну, на той момент так, добровільне повернення в свою військову частину.
Добровільне, да, повернення?
І всі думали, що якщо до 1, наприклад, січня не повернеться, то це не працює вже. Це так, так.
То буде кримінальна відповідальність, що не вдасться, да, звільнитися?
Це так не працює саме. Якщо військовослужбовець бажає продовжити військову службу і інша військова частина готова його прийняти для проходження військової служби саме в іншій частині, то для цього необхідно було отримати письмову згоду командира.
Угу.
І саме якщо навіть якщо дія норми там 1 березня закінчиться, кримінальне провадження повинно бути закрите за клопотанням військовослужбовця щодо проходження військової служби в іншій військовій частині, військовому формуванні за письмовою згодою, тобто нового командира. Тобто зразки ці у нас є, також ми повертали, були б вже кримінальні провадження, де військовослужбовці до мене зверталися, яких я захищав, перебували під вартою.
Останній перед Новим роком було звільнено від кримінальної відповідальності. Була отримана письмова згода. Навіть зверну увагу, що військовослужбовець проходив військову службу в Нацгвардії. Ми його повернули на проходження військової служби до Збройних сил України, до ЗСУ, до військового формування.
Угу.
І була отримана письмова згода, і за ухвалою суду, з зали суду його було звільнено, і зараз він проходить військову службу. Повідомлено про це відповідно Нацгвардію, вони його в себе виключили, і зараз він зарахований до військової частини, де він проходить військову службу. Наразі також є два військовослужбовці, які дуже просять мене звільнити їх з під варти, перебувають під вартою.
Під вартою.
Є вирок по одному з них, 5 років позбавлення волі отримано. І наразі я займаюся питанням для того, щоб надали конфіденційне побачення представникам, рекрутам військової частини, які прийдуть до перебування його під вартою до слідчого ізолятора. Після співбесіди буде вирішуватись питання щодо вже на стадії апеляційного розгляду, так як до мене військовослужбовець вже звернувся після оголошення йому вироку, і мати прийшла, попросила допомогти, що він хоче служити, він не хоче перебувати під вартою. В будь-яку, знайдіть мені, ну, я особисто з ним спілкувався, він розуміє і хоче, не хоче сидіти, а каже, більше з мене толку буде на військовій службі. І знайдіть мені будь-яку іншу військову частину, тільки не в тій, що я був, категорично не хочу повертатися.
Угу.
Тобто цим питанням зараз вирішую, займаюся. Є військові частини, які готові прийняти навіть тих, що перебувають під вартою. Це питання ми вирішуємо зараз з частиною, з представниками військової частини і з судом, щоб надали дозвіл на побачення. І, тобто ці питання всі вони вирішуються, і дія цих норм закону це дуже позитивні, вони дають можливість, як в одному випадку, це те, що до 1 березня в свою військову частину, і та частина 5 статті 401 Кримінального кодексу України, яка передбачає звільнення від кримінальної відповідальності, це Ті кроки, які дійсно повинні були прийняті, я на це наголошував ще, якщо пам'ятаєте, на початку війни, що я казав, що це абсурдне, що не дають можливості.
Та ви ще на початку війни про це казали, да, повномасштабного.
Я це кричав в своїх відеосемінарах, що держава повинна якимось чином сприяти цьому. І нарешті ми до цього дочекалися. Також я, як адвокат, бачу проблеми по 402-м. Треба ці питання якось вирішувати. Там, де військовослужбовцям дають по угодам 2 роки дисбати, то це також відкриті справи.
Угу.
Зараз є проблемні питання, коли військовослужбовець повертається на грошове забезпечення по 402-м, тобто після внесення застави його зобов'язують повернутися в військову частину. Він перебуває на 600 гривень на сьогоднішній день. У мене є такі військовослужбовці, які по року вже проходять службу, 600 гривень отримують, і вони в статусі нібито кримінального провадження, справа знаходиться в суді і не поновлюють грошове забезпечення.
Да. І не поновлюють на грошовому. І ті ж самі функції виконують же обов'язки військової служби.
Так, ну тільки не залучають їх на бойові завдання, але там в тилу, як скажімо так, вони повністю все виконують.
Угу.
Там і окопи копають, і те, і все.
Працюють. Угу.
Ну, як не те, що він там десь знаходиться, сидить, я ще безпосередньо спілкуюся. А є військовослужбовці, які 2-3 місяці побули, їх повернули, і вони далі служать, але проблема зараз в судах. Одні суди поза клопотанням тих військовослужбовців, які повернуті на проходження військової служби і отримують грошове забезпечення, зупиняють провадження по справі.
Угу.
Дуже багато є ухвал. У мене в провадженні дві ухвали є, де військовослужбовцям зупинені провадження, і вони далі виконують функції по захисту батьківщини. Там один водій є, він їздить, допомагає, там, забирає там хлопців, яким потрібна допомога. Там, ну, тобто ці всі функції виконує, да, військовослужбовець. А є такі, що суди наші по Україні, які принципова якась позиція, не розумію, що вважають, що немає підстав для зупинення провадження по справі і виносять вироки військовослужбовцям. Тобто це також 402 цю, треба її якось Кримінального кодексу України якось урегульовувати і якось вирішувати це питання, щоб військовослужбовців, які повернули і бажають далі служити, не на таких умовах, що Ти не виконав, зараз іди на передову, зараз всі потрібні.
Вносити зміни.
І є для кожного військовослужбовця, я впевнений, дуже багато військових частин, які недоукомплектовані. Тобто, якщо держава і ми всі хочемо перемоги, то таким чином перемоги не буде, так? Якщо ми будемо саджати тих військовослужбовців, які мають бажання продовжувати. Я не кажу за тих, які не бажають, які не вмотивовані та інші. Я зараз кажу за тих хлопців, які просять мене, адвоката, щось вирішити, придумати, щоб надати можливість їм служити. Є такі військовослужбовці. І для цих категорій повинно якось бути пом'якшення саме і в 402. По СЗЧ так, дійсно, це плюс великий, що є ці норми і ці законодавчому рівні врегульовано вже, а ось по 402 воно відкрите залишається і дуже болюче питання. Треба якось вирішити це питання також по 402, щоб це не провокувало в подальшому і військовослужбовці, які зараз проходять цю військову службу. Хоча якщо брати СЗЧ, ті, які самовільно залишають військові частини і бачачи ці норми, то вони ж це не застосовують, скажімо так, правильно? Ну, а чому тоді не зробити такі ж самі вимоги, наприклад, по 402?
Ну, да, і зі сторони військовослужбовців, ну, ми не стикалися з якимось зловживанням чи ще з чимось. Тому сподіваємося на позитивні зміни в законодавстві по 402 Кримінального кодексу України.
Так. Ще на що хочу звернути увагу, то в цих питаннях щодо повернення на військову службу. Тобто, чітко, щоб розуміли, ну, норма та, яка внесення повернення на військову службу до 1 березня 2025 року на військову службу, вона є, більш вона стосується і плюсом вона є для тих військовослужбовців, які хочуть повернутися в свою безпосередньо військову частину, ну, з якихось причин командування не надає такої можливості. І заставити, ну, примусити командира можна шляхом подання рапорту, звернення письмового у випадку, якщо невідомо щодо повернення військової служби. А норма, скажімо так, частини 5 400 Першої Кримінального кодексу України, це вже загальна, вона і цих стосується, і тих підстав. Але 401 вона більш ширша, надає право вибору військовослужбовцю у випадку, якщо його готові прийняти до іншої військової частини або військового формування, за письмовою згодою командира. На підставі цього закривається кримінальне провадження і дається 3 доби для того, щоб військовий повернувся до проходження військової служби.
Угу.
Повністю поновлюють грошове забезпечення. Зараз є проблема по одному військовослужбовцю, який повернувся, йому там виплачують, він був вже на передовій після СЗЧ, і йому нарахували тільки 20 тисяч. Так? І каже, що військова частина каже, що бойові тобі не додаткове грошове забезпечення, немає підстав, так як ти повернувся до нас з СЗЧ.
Угу.
Так, це також не працює, і будемо зараз з цим розбиратися.
Як вирішувати це питання? Через рапорт?
Буду подавати адвокатське звернення, просто повідомити, чи поновлений, чи ні. Якщо поновлений, то в чому причина, ну, грошове забезпечення, грошовий атестат будемо витребовувати по військовослужбовцям. І щоб надали, ну, подамо адвокатське звернення, не запит.
Витяг з журналу бойових розпоряджень.
Так, в зв'язку з чим недооплачено грошове забезпечення.
Угу.
Я думаю, що військовослужбовцю, тим більше я допомагав йому повернутися, ну це так не працює. Будемо добиватися, щоб він отримав повністю грошове забезпечення. Тобто, щоб там не казали, то так не працює, чітко зазначено, що у день продовження військової служби, це пункт 2, командир, начальник військової частини інформує у письмовій формі про таке продовження орган досудового розслідування, органи управління ВСП у Збройних силах України, для того, щоб зняти з його з розшуку. Кримінальне провадження не є підставою у продовженні військової служби і призупинення військової служби до дня її продовження недоотриманого грошового забезпечення, тобто період перебування в СЗЧ, грошове забезпечення не сплачується.
Угу.
І з моменту продовження військової служби військовослужбовцям поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Тобто грошове забезпечення І повністю повинно виплачуватися, тобто кримінальне провадження взагалі закривається, це є вже минуле, і він продовжує, як ні в чому не бувало, свою військову службу.
Угу. Так, і, напевно, у нашої аудиторії виникло питання, як відліковується момент продовження проходження військової служби. Це відбувається прийняттям рішення, наказ, виноситься наказ командира військової частини про зарахування до списків особового складу військової частини і початок нарахування виплати грошового забезпечення, поставлення на речове, котлове та інше забезпечення військовослужбовця. Тобто цей момент з дати винесення наказу командиром військової частини.
Так, дійсно так, все вірно ви сказали. Якщо у когось є якісь запитання, щось є незрозумілим, хтось не знає, як зробити і подати рапорт, скласти і подати рапорт на військову частину і виявляють бажання повернення на військову службу і яким чином діяти, записуйтесь на наші офлайн-онлайн консультації спілки ветеранів АТО. Ми дуже вдячні вам за нашу підтримку. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб бути проінформовані про всі зміни, які відбуваються у законодавстві. Дякуємо за увагу. Всього вам найкращого.